Коли темрява приходить у наші будинки і навколо гасне світло, ворог гадає, що нас переміг. Але українських дітей цим не злякати. Ми навчилися жити так, щоб навіть у пітьмі бачити надію. Але в кожного з нас є щось важливіше за лампочку. Це наш маленький ліхтарик віри. Віри у наших мужніх захисників та захисниць, у наші Збройні Сили України. Коли ми вмикаємо свої ліхтарики, у мільйонах українських віконцях з'являється світло, яке летить крізь темряву туди, де зараз ви, наші воїни, тримаєте оборону.
На позиціях у холоді та небезпеці ви робите можливе та неможливе, щоб ми спали спокійно у своїх теплих ліжечках.
Тому ми запалюємо свої ліхтарики віри, щоб вони світили вам, навіть через відстань, щоб кожен промінь долітав до ваших мужніх сердець.
Ці ліхтарики не просто світло, вони символ вдячності наших дитячих сердець, які вірять у Збройні Сили України так само сильно, як вірять у світанок після найдовшої ночі.
Ліхтарик віри вмикаю, скорішого повернення додому бажаю.
Ліхтарик віри вмикаю, міцного здоров'я нашим титанам З С У бажаю.
Ліхтарик віри вмикаю, чистого горизонту спокійного бажаю.
Ліхтарик віри вмикаю, своїх окопів бажаю.
Ліхтарик віри вмикаю, небесного захисту у кожній операції бажаю.
Ліхтарик віри вмикаю, сил і витримки бажаю.
Ліхтарик віри вмикаю, захисту ангела охоронця бажаю.
Ліхтарик віри вмикає, теплих рідних обіймів бажаю.
Ліхтарик віри вмикаю, надійних побратимів поруч бажаю.
Ми вмикаємо ліхтарики, щоб сказати: ми з вами, ми віримо у вас і ми чекаємо на вас додому.